Брав участь у ліквідації аварій на ЧАЕС, а з початком повномасштабного вторгнення Р Ф у лютому минулого року пішов до лав Зе Ес У. Сергій Романченко більше тридцяти років прожив у Чернігові, проте народився чоловік у Чорнобилі. Коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в ніч на двадцять шосте квітня там відбулась масштабна техногенна катастрофа на атомній станції, він брав безпосередню участь у ліквідації її наслідків.
Сім'ю вивіз, але знову ж тяга до, до якихось не, не подвигів, ні. Треба було щось, щось робити, спасати нашу землю. Повернувся і працював на ліквідації аварії. Працював в управлінні будівництва служби дозиметрії. Це люди, які перші йдуть, роблять заміри радіації, потім вже допускають туди людей, які ліквідовують ті наслідки. Якщо бачив дуже, дуже великі фони, дуже велике розрушення. Ну, робота була така, що треба було пройти першими, зробити заміри, а потім вже запускати людей на якийсь певний час, щоб вони робили дезактивацію.
З початком повномасштабного вторгнення Росії Сергій, не вагаючись, пішов захищати нашу країну та своє місто. Каже, за тридцять сім років життя у Чернігові це місто стало для нього рідним, тож хотів захистити його від окупантів.
По зову серця сам пішов в військкомат і призвався. Ну, як кажуть, а хто, якщо не ми? Хоча можна було з тими бумагами, документами, які в мене, сидіти і казати, що, що не можна, кажуть, і по здоров'ю, по всьому. Але треба було йти, комусь треба було йти. Брав участь у, по захисту Чернігова.
Анатолій Рігун у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році був військовослужбовцем. Він у складі оперативної групи також брав участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
Жоден солдат, жоден офіцер не відмовився виконувати ті роботи, які їм доручались. І можна сказати так, знаєте, от там той герой, той герой. Індивідуальних героїв в Чорнобилі не було. Був масовий героїзм. Бо йшла група, одна група десять чоловік, а інша група і тридцять чоловік. І вони йшли на об'єкт і виконували одну ж ту ж роботу.
До тридцять сьомих роковин Чорнобильської трагедії у Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського влаштували музейну зустріч із учасниками ліквідації аварії на ЧАЕС.
Такі зустрічі у нас були традиційні, і колись у військово-історичному музеї була повноцінна така експозиція, і був розділ, присвячений подіям Чорнобильської аварії. На жаль, війна внесла свої корективи в усе, і зараз виставки такої не побачимо. Але матеріали про чорнобильців, про подвиг цих людей, які, ризикуючи життям, ну, робили свою роботу, мінімізували наслідки цієї аварії. Матеріали всі зберігаються і по сьогодні. І сьогодні, що ми можемо, це влаштувати ось таку круглий стіл, влаштувати музейну зустріч, поговорити про ці події.
Нагадаємо, в ніч на двадцять шосте квітня у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на Чорнобильській АЕС сталася найбільша у двадцятому сторіччі техногенна катастрофа, котра забрала життя десятків тисяч людей. Більше восьми мільйонів жителів України, Білорусі, Росії в найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення. Біля півмільйона з них померли від наслідків радіації. До кінця літа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року більше дев'яноста тисяч осіб було евакуйовано із зони зараження. вісімдесят один населений пункт України став безлюдним. Наслідки вибуху на четвертому енергоблоці ЧАЕС Україна відчуватиме ще протягом кількох сотень років. Радянський Союз цю подію замовчував. З дев'яностого року, двадцять шостого квітня, в Україні вшановують всіх жертв у день Чорнобильської трагедії.